Одне з наших основних завдань буде розмінування акваторії Чорного моря, забезпечення безпеки судноплавства. І ці питання актуальні і зараз, але після війни ми нарешті зможемо ці питання вирішити. Тому спрямованість цих навчань саме на організацію роботи штабів подібних, організацію роботи корабельного складу та кораблів розмінування. В цих навчаннях з нашого боку беруть участь в тому числі два кораблі протимінних. Це кораблі класу «Сандаун», які нам ще до повномасштабного вторгнення передавала Велика Британія. І мають вони назви Черкаси та Чернігів. Було створено також річкову флотилію, було створено у складі військово-морських сил, відновлено окремий рід військ, це берегові ракетні війська, славнозвісні «Нептуни», які потопили крейсер «Москва». І так само інші напрямки, вони постійно розвивалися, в тому числі за кордоном, завдячуючи нашим партнерам. І підготовка військовослужбовців військово-морських сил триває постійно у різних країнах. Що стосується інтеграції в систему НАТО, слід зазначити, що військово-морські сили завжди були в цьому питанні у Збройних силах піонерами. У нас ще до повномасштабного вторгнення і навіть до початку взагалі російсько-української війни 2014 року вже було багато зроблено по цих питаннях. У нас вже були підрозділи, які пройшли оцінювання позитивно щодо сумісності з підрозділами НАТО. Це як сухопутні підрозділи морської піхоти, так і корабельний склад. І так само перед повномасштабним вторгненням кожного сібризу наші екіпажі проходили оцінювання НАТО щодо сумісності і проходили їх позитивно. Тому так, ви абсолютно праві, це посилення нашої співпраці, це спільні навчання. Ми отримуємо відповідний досвід взаємодії з військами країн НАТО. Якимось досвідом бойовим ми з ними ділимося, тому що він унікальний. Насправді ніхто не воював з росіянами дуже давно, по-справжньому вживу. Тому це взаємовигідна співпраця, яка має місце зараз.